Розділ сьомий. Але Господь промовив до Мойсея такі слова: «Я призначив тебе як Бога для фараона, а твій брат Аарон буде твоїм пророком. Ти говоритимеш йому усе, що я тобі заповідаю, а Аарон, твій брат, переказуватиме це фараонові, щоб він відпустив ізраїльтян зі своєї землі. Я ж зроблю серце фараона закам'янілим і вчиню мої численні ознаки й чудеса в єгипетському краю. Так, фараон вас не послухає, але я покладу свою руку на Єгипет і виведу мої полки, мій народ ізраїльських нащадків з єгипетської землі після великих покарань. Коли я простягну свою руку над Єгиптом і виведу з-поміж них ізраїльтян, єгиптяни пізнають, що я Господь. Мойсей та Аарон робили так, як велів їм Господь. Саме так вони і діяли. Мойсеєві тоді було вісімдесят років, а Аарон, його брат, мав вісімдесят три роки. У такому віці вони вели переговори з фараоном. Тож Господь сказав Мойсеєві і Ааронові: якщо скаже вам фараон, покажіть якусь незвичну ознаку, то ти скажеш Ааронові, візьми свій посох і кинь перед фараоном, нехай він стане змієм. Мойсей та Аарон прийшли до фараона і зробили так, як заповів їм Господь. Кинув Аарон свій посох перед фараоном та його слугами, і він став змієм. Тоді фараон покликав мудреців і ворожбитів. Єгипетські чарівники своїми чарами зробили те ж саме. Кожний із них кинув свій посох, і вони перетворилися у зміїв. Однак посох Аарона проковтнув їхні посохи. Та серце фараона залишилось затверділим, і він не послухався їх, як і передбачив Господь. І Господь сказав Мойсеєві: запекле серце фараона, він відмовився відпускати народ. Тому вранці знову йди до фараона, ти чекатимеш його на березі Нілу. Коли він підійде до води, ти там зустрінешся з ним. Тримай у своїй руці посох, який перетворювався на змія. Ти промовиш до нього: Господь Бог євреїв послав мене до тебе сказати: відпусти мій народ, щоб вони поклонилися мені в пустелі. До цього часу ти не прислухався. Тому Господь сказав: ось з чого ти дізнаєшся, що я Господь. Я вдарю посохом, що в моїй руці по воді у річці, і вона перетвориться на кров. Уся риба, що в Нілі, загине. Тож ріка засмердиться, і не зможуть єгиптяни пити воду з Нілу. І Господь промовив до Мойсея, аби він сказав своєму братові Ааронові: візьми свій посох і простягни руку на води Єгипту, на їхні ріки та канали, на їхні стави та на всі їхні водоймища, щоб перетворилася на кров. Буде кров по всій єгипетській землі, навіть у дерев'яних і кам'яних посудинах.
Мойсей та Аарон учинили так, як звелів їм Господь. А Аарон на очах у фараона і на очах його слуг підняв свій посох і вдарив ним по воді в Нілі. Вся вода в річці перетворилася на кров. Тому риба в Нілі вимерла, а ріка засмерділася, через що єгиптяни не могли пити воду з Нілу. Була кров по всьому єгипетському краю. Але те саме зробили і єгипетські чаклуни своїми чарами. Серце фараона залишилось закам'янілим. Він, як і передбачив Господь, не послухався їх. До всього, що відбувалось, фараону було байдуже. Він повернувся і пішов до свого дому. А в той час усі єгиптяни почали робити копанки біля Нілу, шукаючи воду для пиття, оскільки не могли пити воду з річки. Минуло сім днів після того, як уразив Господь річку Ніл. Господь знову промовив до Мойсея: «Іди до фараона і скажи йому, так сказав Господь, відпусти мій народ, щоб він поклонився мені. Якщо ти не захочеш відпустити, то я уражу весь твій край жабами, і закишить Ніл жабами. Вони повилазять і доберуться до твоїх палаців і навіть до спальної кімнати, вилізуть на твоє ліжко, вони наповнять оселі твоїх слуг і будинки твого народу, залізуть у твої печі та в твої діжки з тістом, і будуть жаби лазити по тобі, по твоїх людях і по всіх твоїх слугах».